Скільки людей, стільки і вчинків. І от чомусь вони стали біля мого авто, і все. І все дивились за мною, і все це. Тому я краще побуду тут поряд, з вами поговорю і подивлюсь за своїм автомобілем. Це буде краще, ніж коли я піду до Дніпра і попрощаюсь зі своїм авто. Тому що ми знаємо, що правоохоронні органи, ми знаємо, скільки буває, зразу перейду на це, друзі, чому так? Тому що дуже багато є ситуацій, коли не стає, я вам зараз покажу природу, поки я говорю, отак, ось де я знаходжуся, дуже тут красиво, це набережна, ми йдемо з вами до Дніпра. Дуже багато є різних ситуацій, коли викрадають авто у людей, але правоохоронні органи зачасту не знаходять їх. Або коли вже знайдуть, то тоді, коли вже цей автомобіль абсолютно пошкоджений. Можна, звісно, яким чином можна себе захистити? Яким чином можна захистити себе від зловмисників, які хочуть нажитися на чужому? Можна, звісно, оформити каско. Є такий страховий поліс, є таке страхування каско. Але тепер прив'яжемося до іншого. Каско, друзі, видається, страхова компанія лише візьме, якщо вашому авто не більше 10 років. Тому і з кожним роком це буде все менше і менше і менше. І у вас повинно бути обов'язково два ключі, тому що і на цьому є різні зловмисники, які на цьому намагаються нажитися. Тому і страхові компанії себе теж і повертаються. От хлопці повертаються до мого авто і знову біля мого <laughs> авто присідають. <laughs> Саме біля мого авто, я не знаю, чому їм так це подобається. Подивіться. Може, вони тут живуть напроти. Ми ото кожний про своє. Я за своїм автомобілем дивлюсь, а вони просто тут займаються. Можливо, я їм тут заважаю, зараз піду запитаю і уберу автомобіль трішечки далі. Друзі, що побачила?
Так, хто там написав? Що побачила, друзі? Так, пішли сморчки. Якщо от коли ми виходили в ліс, ми не бачили. А я знала, що зараз, друзі, сезон, зараз уже, ось зараз, це сезон сморчків. А наш регіон, Дніпропетровщина, я вам трішечки додала, Дніпропетровщина дуже родюча на сморчки. Подивіться на цю чудову землю, бачите, так, пісок і земля тут. Подивіться на цей неймовірний сморчок. Якщо їх, друзі, назбирати багато, то це чудово. Смак у них як у опеньок. Я не буду його зараз рвати, тому що я не взяла нічого, щоб цей. Тут я бачу, що хтось уже вирвав. Подивіться, який був величезний. Бачите? Подивіться на цю ніжку. Назад я її закопала. І ще рвали. Тобто люди, які живуть тут, вони збирають гриби. Тут гарна місцинка. Подивіться, який ми знайшли чудовий, великий, красивий сморчок. Дайте я ще раз на нього подивлюсь. Ні, не сморчок. Та сморчок, сморчок.